Доброго дня, шановна ведуча, доброго дня, шановні колеги. Сподіваюся, що все добре, мене видно, чути. Зараз тяжкі часи з електроенергією, тому можуть бути деякі перешкоди. Сьогодні весь світ має проблему з антибіотикорезистентністю. Це глобальна загроза громадському здоров'ю і всьому людству. Сьогодні антимікробна резистентність є така проблема, яка значно більш загрозлива, ніж вірус імунодефіциту. В світі до 95 мільйонів смертей тим чи іншим чином пов'язані з резистентністю бактерій, а з них до 27 мільйонів смертей безпосередньо викликані резистентними бактеріями. Тому одна із задач, яку ставить перед всіми нами лікарями Всесвітня організація охорони здоров'я, це зменшити призначення антибіотиків. Це можливо з боку тих інфекцій респіраторного тракту, вуха, які можна вилікувати і без антибіотиків. Тому вчасне і за показами призначення антибіотиків є таким шляхом, який нам допоможе перемогти антибіотикорезистентність. Тому сьогодні я маю намір зупинитися саме на гострому середньому отиті, одне із найбільш поширеніших, особливо в дитячому віці, захворювань, і одне із найчастіш частих, скажімо, таких показів для призначення антибіотиків. Більш ніж 80% дітей віком до 5 років мали хоча б один епізод хвороби. Гострий середній отит – це одна із основних причин звернення за медичними послугами, тобто відвідування лікарень, витрати на антибіотики, а також, можливо, потенційні тяжкі наслідки в нас у вигляді ускладнень, наприклад, мастоїдит, менінгіт, часткова або повна втрата слуху. Це прямі втрати та непрямі втрат, тобто відсутність на роботі, в школі тощо. Сьогодні етіологія гострого середнього отиту – це насамперед ті мікроби, які сапрофітують в нашій носоглотці. Вони можуть викликати і гострий риносинусит, і гострий отит, і ці мікроби, які в нормі сапрофіти, при деяких патологічних станах починають швидко розмножуватися і вважаються вже патогенними. При гострому середньому отиту це переважно до 50% пневмокок, Десь 30% гемофільна паличка, мораксела катараліс і майже нема причинами вважати стрептококову інфекцію. Зростання резистентності до збудників гострого середнього отиту сьогодні доведено численними дослідженнями. Вважається, що висока частка ізолятів мораксели катараліс демонструє позитивні результати тесту на бета-лактамазу. В залежності від регіону, відсоток ізолятів гемофільної палички теж демонструють від 80 до 20% в цьому діапазоні. Нещодавні дані щодо чутливості збудників гострого середнього отиту демонструють, що резистентність спостерігається у 63 виявлених бактерій, а також до 28% збудників виробляють бета-лактамазу, тобто антибіотики бета-лактамного напрямку на них не будуть діяти. Поточні дослідження антибіотикорезистентності, зокрема дослідження СОАР, підтвердило зростання резистентності саме до пневмококу та гемофільної палички, виділених з пацієнтів з негоспітальними інфекціями дихальних шляхів до антибіотиків. Відповідно до принципу незалежного призначення, лікарі повинні враховувати дані місцевої чутливості ймовірних збудників перед призначенням антибіотиків. Для збору даних щодо чутливості, які можуть стати основою настанов лікування та відслідкування тенденцій щодо резистентності, необхідно проводити постійне спостереження. Саме такими дослідженнями вже більш 20 років, з 2002 року, займається компанія GlaxoSmithKline. Це довготривала програма і багатонаціональна програма. Основна увага приділяється тестуванню двох основних збудників негоспітальних інфекцій дихальних шляхів – це стрептококус пневмонія та гемофілюс інфлюенза. Результати аналізують відповідно до трьох визнаних та стандартизованих контрольних точок. Це CLC, EUCAST та фармакокінетика відношення до фармакодинаміки. Цей тест зроблено для можливості більш, скажімо, кваліфіковано перенести результати лабораторних досліджень до клінічної практики. І за цієї моделі визначена динаміка і фармакокінетика, можна виділити три групи антибактеріальних засобів в залежності від концентрації антибіотика в крові, час експозиції, загальна експозиція. До першої групи препаратів, які виявляють залежну від концентрації бактеріцидну дію, відносять аміноглікозиди, метронідазол та інші. До другої групи відносять бета-лактамні антибіотики, де переважно це карбапенеми, де концентрація вища, ніж мінімальна інгібіруюча концентрація. До третьої групи антибіотиків, відповідно фармакокінетики до фармакодинаміки моделі, відносять бактеріостатичні препарати, це азитроміцин, кліндаміцин, тетрациклін, а також фторхінолони. Так от, дослідження СОАР, яке проводилось достатньо вже три дослідження було завершені, останнє у 2017 року, було визначено, що пневмокок виділявся переважно з ексудатів синусів, в меншій ступені це мокротиння та бронхоальвеолярний лаваж. Гемофільна паличка виділялась переважно з мокротиння. В залежності від віку, пневмокок виділявся переважно у дітей до 12 років, в меншій кількості це люди від 13 до 60 років. А гемофільна паличка, навпаки, виділялась переважно у людей середнього віку і мінімально у людей літнього віку. У дітей теж невелика кількість виділялась із вуха та носа. Активність амоксициліна на протязі досліджень, останнього дослідження, була достатньо висока на рівні як чистий амоксицилін, так і амоксицилін-клавуланат дорівнював індекс фармакокінетика і фармакодинаміка 78, це достатньо високий індекс, тобто показує значну чутливість цих штамів пневмококу до амоксициліну, меншу чутливість до цефіксиму та аміноглікозидного ряду антибіотиків. Гемофільна паличка менш чутлива до амоксициліну і до клавуланової кислоти з амоксициліном чутливість майже 99%. Це гарний показник. Інші цефалоспорини мають високу чутливість до гемофіліс інфлюенса. Дослідження, які ми аналізуємо 2011, 2016 та 2017 роки, показують, що чутливість амоксициліну клавулановою кислотою залишається високою майже на 100% при всіх дослідженнях. При азитроміцині, кларитроміцині, цефуроксимі вона майже знижується з 80 до 70%, тобто має прогресивне зниження чутливості антибіотиків до пневмококу.
Сьогодні американська рекомендація, за зразками якої ми робили сучасний протокол вітчизняний, вважає, що нема золотого стандарту діагностики гострого середнього отиту, симптоми можуть бути різними в залежності від розвитку хвороби. Рекомендації Американської академії педіатрії закликають лікарів до активної діагностики гострого середнього отиту, та треба лікарям диференціювати його від секреторного отиту та вірусної інфекції, оскільки в даному випадку призначення антибіотиків тільки погіршить запальний процес, ніякої допомоги, наприклад, при серозному отиту, секреторному отиту не буде. Рекомендації закликають уникати нераціонального призначення антибіотиків, що може призвести до збільшення частоти виникнення побічних ефектів та розвитку антибіотикорезистентності. За американським протоколом та за нашим протоколом антибіотики показані всім дітям з гострим середнім отитом до 2 років. Але навіть при цій, казалось би, вже чітко визначеної патології, при двосторонньому гнойному середньому отиту та односторонньому отиту у дітей старше 2 років без отореї, тобто при цілій барабанній перетинці 8, 20, 72 години, і лікування буде та поліпшення носового дихання. Тобто треба робити все, щоб призначати антибіотик дітям з нетяжким перебігом двостороннього отиту, навіть дітям до 2 років та старше 2 років. Сьогодні в нашому клінічному протоколу, затвердженому у 2021 році, на першому етапі лікування це амоксицилін або амоксицилін клавуланат. Як альтернативне лікування було в 2021 році, підкреслюю, рекомендовано цефуроксим, цефподоксим та цефтріаксон. Сьогодні цефтріаксон вже відноситься до іншої категорії антибіотиків і залучати його на першій лінії лікування зараз заборонено. Якщо ж після відтермінового призначення антибіотиків, тобто 48-72 години ми лікуємо місцевими симптоматичними засобами, то починати треба саме знову з амоксициліном захищеним клавулановою кислотою, а всі інші це кліндаміцин, Цефалоспорини другого і третього покоління треба призначати під контролем динаміки симптомів. В разі неефективності призначати консультацію отоларинголога, який повинен вирішити покази для парацентеза або, як зараз пишуть, мірінготомії. Сьогодні уніфікований клінічний протокол вважає стартовим препаратом саме амоксицилін-клавуланат. Це можливо дітям як до 3 років, так тим дітям особливо, які перебувають в дитячих садках або в школі. Якщо є старші рідні брати і сестри, то оточуюча атмосфера така, з новими мікробами можуть контактувати. І нещодавно був прийом антибіотика, менше місяця пройшло, відсутність антипневмококової вакцинації або синдром отит-кон'юнктивіт. В серпні 2023 року вступив в дію наказ Міністерства охорони здоров'я України стандарт медичної допомоги щодо раціонального застосування антибактеріальних і антифугальних препаратів з лікувальною та профілактичною дією. Загальні принципи визначені призначення антибіотиків спрямовано на зменшення саме нераціонального використання антибактеріальних препаратів. Ці заходи класифікують антибіотики <clears throat> на наступні підрозділи. І ми маємо призначати саме емпіричну терапію, не чекати при гострих запальних захворювань вуха та носа, чекати антибіотикограму, бо ми знаємо, які мікроорганізми викликають ці інфекції і яка в нашій країні чутливість саме за допомогою цього дослідження СОАР ми можемо призначати ті чи інші антибіотики, в залежності від його чутливості. Група первинного доступу – це ті антибіотики, які мають використовуватися в якості першої або другої емпіричної лінії терапії. Це насамперед амоксицилін і амоксицилін-клавуланат. Група нагляду – це інші антибактеріальні препарати з високим потенціалом розвитку резистентності. Це можуть бути фторхінолони, вони не включають гострий середній отит, макроліди насамперед, цефалоспорини третього покоління, насамперед це цефподоксин, цефіксим, цефотаксим. І група резерву або група останньої надії – це препарати, які можливо використовувати тільки для лікування вузькоспецифічного кола пацієнтів, коли альтернативні препарати виявилися неефективними. Це такі препарати, як фторхінолони, насамперед левофлоксацин та той же цефтріаксон, який має високу чутливість і зберігає, і був Пару років тому я приводив приклад в протоколі як препарат першої лінії, але зараз він відносить до третьої групи, і тому треба берегти цей препарат, щоб зберегти чутливість для тяжких хворих. Щодо тривалості лікування антибіотиків. Обмеження тривалості лікування антибіотиків – це потенційна стратегія зниження ризику резистентності серед дітей з гострим середнім отитом. Вроді все правильно. Але в клінічному дослідженні, яке ми вам пропонуємо, було досліджено більш ніж 500 дітей віком від 6 місяців до 23 місяців. Вони отримували амоксицилін клавуланат впродовж 10-днівного курсу по стандартному дозуванню 90 мг кілограм на день. А інша група була 5 днів амоксицилін, а в подальшому плацебо 5 днів. Оцінювали клінічні прояви, рецидив, колонізацію носоглотки. Було зроблено висновок на основі того цікавого дослідження, що скорочена тривалість протимікробної терапії призводила до менш сприятливої успішності лікування, ніж звичайне лікування. На додаток до цього ні частота побічних явищ, ні частота виникнення резистентності до антимікробного засобу не була нижчою при скороченні тривалості. Тому сьогодні вітчизняні та американські рекомендації вважають, що дітям до 2 років, якщо ви призначили антибіотик, то проводити його треба протягом 10 днів. Дітям з 2 до 5 років з нетяжким або легким або помірним перебігом гострого середнього отиту 7 днів. Старше 6 років з легким або помірним гострим середнім отитом можливо скорочення до 5-7 днів. От такі настанови діють сьогодні. Дуже цікаве дослідження було проведено щодо резистентності після проведеного одноразового курсу антибіотикотерапії. Було проаналізовано 25 досліджень, при цьому на 17 814 хворих. Автори оцінювали рівень бактеріальної резистентності після одноразового курсу антибіотикотерапії, які призначали лікарі первинної ланки з метою лікування позалікарняних інфекцій, і зробили висновки, що стійкість зазвичай зростає незабаром після застосування антибіотиків. Так, при пневмококу пеніцилини через 2-4 тижні знову чутливість відновилася, цефалоспорини теж такий же термін, макроліди до 3 місяців.
При гемофіліс інфлюенції пеніциліни резистентні до 3 місяців, цефалоспорини та інші макроліди нема досліджень. Тому висновки цього цікавого дослідження огляду було, що стійкість зазвичай зростає незабаром після застосування антибіотиків. Для деяких класів антибіотиків бактерій він частково зменшився через 1-3 місяці, але довгострокових даних бракує і вони терміново потрібні, тому будемо чекати нових досліджень. Ще в стандартах підходів до антибіотикотерапії сьогодні значно знижені покази для внутрішньовенного введення, відмінене внутрішньом'язове введення антибіотиків, і це дає можливість визначити саме переваги перорального прийому антибіотиків, до яких відносяться і амоксицилін, і амоксицилін з клавулановою кислотою. Це зниження ризику розвитку катетер-асоційованих інфекцій, зниження розвитку ускладнень, що пов'язані з трансфузією, насамперед тромбофлебіт, зниження вартості лікування пацієнта, вищий рівень прихильності пацієнта до лікування, зниження ризику травмування або інфікування медичних працівників, що пов'язано з виконанням інфекцій, та зменшення тривалості госпіталізації пацієнтів. От такі сучасні підходи до лікування гострого отиту з метою високої якості лікування та зменшення показів до антибіотикотерапії в тих випадках, коли вона не потрібна. Тому нагадую, аугментин – це сучасний антибіотик для лікування гострого середнього отиту як у дітей, так і дорослих. Дякую за увагу.